Доброго дня, шановні. Бачите, на весь екран. Оце копаю міскантус китайський, чи який він там є. Ось вся картина. Копаю собі і згадала такий віршик, що давнішній, баба моя ще казала, а мені вже 70. Так що каже баба: лізу, лізу на березу, на якую висоту. Умний любить за характер, дурак любить красоту. Оце погналась я за красотою. І зараз вам ближче покажу оцю красоту. Отут от любувалася, милувалася. Рік. А далі подивіться. Я вже ось в перчатках тут працюю. Ось зніму, буду пальцями показувати, бо то, як кажуть, подивіться на оцю кореневу. Подивіться. Ось. Тут я трошки, дивіться, подивіться, яка. Ось. І подивіться, що характерно, шановні. Його витягнути просто так не можна. Подивіться, бачите, я попідкопувала. Ось. Коли ви хочете його витягнути, зараз покажу. Отак, як треба тягнути, отак тягнете. Ну, ось тут уже можна. Отак тягнете. Бачите? Не корінь тягнеться, а він отак обривається, а корінь всередині. Тому оце копачую, як один казав. Бачите? Ось підкопую все. Отак от кругом. Подивіться. Ось. Тут взагалі, о, подивіться. Бачите, як воно укорінюється. І пішло далі, і пішло далі. Думала трошки лишити. Ні. Повністю буду викорчовувати. І десь я не знаю, куди його спалити чи що. Коли тут за кожною, ось. Бачите, от. Метровий. І ось метр, і ось тут теж метр. Ось від центра куди пішло. Оце змагаюся, змагаюся і думаю, поділюся. Люди добрі, дивіться, що саджаєте. Бо то страшне. Ну все. Буду далі, повністю буду викопувати, і якщо я хочу його зберегти, то тільки в відро чи в тазик. Тому що дивіться, що характерно для нього, ще покажу, що коли піднімається, він кидає стрілу, вона ось піднімається, бачите? Вона не йде вниз, не з долішніх пагінців йде. Бачите, ось іще покажу конкретно.
Ось як вони йдуть всі вверх. Тобто, якщо посадити в обмежувач, у відро, а я це попробую, ну бо красота, треба десь зберегти цю красоту на довгу і незабутню пам'ять. От, насінням не розмножується, тому що насіння не визріває. От, а отак от воно йде і вверх, і вверх. То воно, отаке відро маю. От, то може у таке відро, навіть шкода цього відра, може меншого, а може і в таке посаджу, аби не пробило. <coughs> І все-таки посаджу я його. І подивимося, як воно себе буде вести. Оце добро, оця красота. Не налюбуюся. А скільки праці тут. Оце мокро, в нас дуже мокро, вода вчора стояла. І ще сьогодні покажу, ще стоїть вода ось у нас тут. Ось. Тут от хостам нічого, слава Богу, але вода отако видно чи не видно, що стоїть. Оно там вода стоїть. Бачите, оці іриси польові. Вони якось аж оце сині такі. А це іриси, це культурні. Ну нічого, бачите, хоч вони стоять у воді. Вон, бачите, вода видно у воді. Це голландські іриси. Ну, мабуть, їм буде, не знаю, я, може, пересаджу, бо шкода, вони такі гарні, синенькі. Ну, це, ой, боже мій, родичка ехінацеї. От, нічого їм теж. Але вода стоїть, дуже багато дощів, нас 3 дні лило. Ну, але думаю, сьогодні такий гарний сонячний деньок. Бачите, кози, шановні, як їх не згадати? Ой, подивіться, вода стоїть. От, кози йдуть бережком, отам, бачите, цілий рядок, лишилося закінчити їм. Ну, це чуть-чуть нижче. А там у цілий рядок, напевно, на вечерю чи на сніданок мають. От. Ну, не знаю, хрін, може, буде четвертим. Але зірву насіння, щоб не сіялось, а коріння, може, можна буде контролювати, попробую. Ну і оце такий букетик у мене. Дуже гарні, дуже різні кольори. Ну, не дійшов хід у них тут. Бачите, такі кольори і такі вони зубчасті. І оцей, подивіться, який гарненний. Ось. Якби його. Ось, подивіться, які гарнющі, гарнющі. Та ще сонечко на захід. Не знаю, оце якось вони одинакові, бачите, чи і читала, чи вірус, чи, бачите як, червоне жовто-гаряче, таке жовто-гаряче з жовтим. Ну, кажуть, якщо симетричний малюнок, то це сортова властивість. Якщо це окремі плями, то вірус. Ну, не знаю, вони такі гарні, що як. Бачите, я маю на увазі ось оцей. Ось оцей, бачите, який. Ну і цей дуже гарний.
Оце так пташки співають. От, а я йду далі копати. Пейзаж мій. О! Так що все. Щасливенько вам, мирного неба і настрою. Бувайте здорові!